До закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту в минулому році були включені, значить, військові формування, які захищають незалежність, суверенність та територіальну цілісність України і брали безпосередню участь в антитерористичній операції, да, військові формування. Далі, пізніше, через місяць, в липні, були довключені працівники підприємств, установ, організацій, які залучалися та брали безпосередню участь в антитерористичній операції та в районах її проведення. Але в цьому ж самому законі, коли мова йде про безплатне щорічне забезпечення санаторно-курортним лікуванням, там іде уточнення, що це ветерани війни, учасники бойових дій, інваліди війни, учасники війни. А далі безплатне позачергове щорічне забезпечення санаторно-курортним лікуванням з компенсацією вартості проїзду до санаторно-курортного закладу і назад, так, це інваліди війни виключно. Що пропонується цим законопроектом? Дуже конкретне доповнення статті 13 Закону України про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту, де треба передбачити право інвалідам з числа осіб, які брали участь, безпосередню участь в антитерористичній операції у період її проведення, на забезпечення санаторно-курортним лікуванням першочергово із числа позачерговиків, тобто безплатно позачергово. Ми уточнюємо, що інваліди, які брали безпосередньо, значить, чому така потреба виникла насправді законопроекту? Тому що багато хто звертаються і не отримують такого права безкоштовно і позачергово. Значить, так, звичайно, роблять поправки, і Мінздрав правильно, значить, роблять поправки, враховуючи ситуацію, але коли пройде час, і ми сподіваємося, що все це закінчиться, тоді просто постане гостро питання чітко, тоді, коли буде критична маса. На сьогодні приблизно ми можемо на сьогоднішній день сказати, що це біля 500 учасників. Таким чином, фінансово-економічне обґрунтування стали інвалідами вже. Да? Таким чином, якщо порахувати необхідні кошти, то вони становлять приблизно 2 мільйони 430 тисяч.
На скільки осіб?
500 осіб. Це за останньою статистикою. Вона, звичайно, буде зростати, але вона буде зростати відповідно так, до 3 мільйонів.
Ну, до 3 тисяч, не більше.
Тобто це не
До 3000.
значить,
Осіб, осіб,
До 3000 осіб, да, я
кількість осіб,
тисяч.
скажу.
да, значить, поранених близько 5 тисяч, таке нам, да, Мінздрав дає, а інвалідами приблизно 10% від цієї, ми взяли ваші дані, можливо, вони коригуються. Ой, Міністерство оборони, да, можливо, вони коригуються, але вони не кардинально змінюються. Тому з розрахунку по нормативам, наприклад, Мінсоцполітики номер 203, да, про встановлення середньої вартості санаторно-курортного, значить, путівки, то воно, значить, ця потреба у додатковому фінансуванні в цьому році на даний момент становить приблизно 2 мільйони 430 тисяч.